Серйозно кажу, диви, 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 все, все. Все, аварія, Д Т П, Карл, все, все, все. Курва. Що так високо? Огорни, св... Огорни світлом своїм та сяй. Осяй їм душі наші! Моноліт! Ой, блядь. Скидиш. Йоп твою, мене контузило. Що те, контузило? Контузило. Хе-хе-хе. Дистанцію, давай дистанцію, давай дистанцію, давай дистанцію. Reload. Сука, довго заряджається. Він заникався. На! Ти що, заглючив? Це не інтересно. Алло, вставай! Диви. Йоп ти! Проснувся. Коли? Коли? Він завис. Диви. Да ладно, це ж не цікаво. Ого. Ні, цікаво, я не проти. Мені з тобою дуже цікаво, я тебе взагалі біля річки колугаю.
Я не пам'ятаю сам.
Вона занадто велика. Ну, це ми, ми будемо з Андрюхою тут бігати, ні.
Блядь, сука, прикрий, прикрий, блядь.
Да, я, я такий, як і ти.
Ну, ай, блядь.
Сука, зліва обійшли. Я навіть не знав, що там прохід є. А ну, це ми, ми будемо з Андрюхою тут бігати, ні, не годиться.
Та ладно, нормально.
В смислі, да ладно, я не знав, що там є прохід. Да ладно. Так, а вона дограла, да? Бляха, ти серйозно? О, зараза.
Шмаляють, дивись. Дивись, дивись, дивись.
Та, блядь, тільки що дивився туди. Ти тільки побачив, що я розвернув модельку і зразу поліз туди в тунель. Ніхера їх тут поклав, диви, цей вообще убитий наглухо, диви. Сіфіджафо? Йоп, твою мать, хтось за... О, що китайці, що баклажанші, одне й те саме. Лежать. Бояться. Так, що тут у ваших шкафчиках? Балон. Потім зроблю собі укладку. Угу. Бо такі кучері треба укладати. Ви що, не знали? А я, <laughs> я вам розказую, що за ними треба слідкувати. Я от кучерявий, бач. Яйця в кулак.
Добрий день! Ой. Oriflame! Це компанія Oriflame! Не психуйте! На двері не зайде. Невже вам так наш бресматик не сподобався? <laughs> Я получив задоволення. Це було неймовірно. Це в них точка огляду на готель. Нас веде моноліт. Ой. Ой. Таке відчуття, що я жеканом б'ю по них. Не показуй мені цього. О. Екзоскелет. Клас. Моноліт. Моноліт. Е? Блядь, чопнуло. Це було гарно. <laughs> Халявний екзо. Тепер повернись і посміхнись. Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на липку. Ой, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілочці. Ой, гоп, дриці, дриці, ой, гоп, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілочці. Ой, на горі, на листі, чорти з відьмаками. Ой, на горі, на листі, далі я забув. Ой, гоп, дриці, дриці, ой, гоп, дриці, дриці, не махай мені, не надо, я боюсь тебе.
I met some friends. You know it's not that bad. Cocktails and cigarettes.